Хотіла вам представити куколок і звернути увагу на колір їх шкіри. От цікаво, який все-таки вам більше подобається колір. Це сама темненька. У мене була ще темна така мулаточка, я вже її, вона вже живе в будиночку. В цієї такий досить жовтуватий відтінок. Це два останні, що я спробувала. Вони з хлопкові, з турецької пряжі, не акрилові, вони більш такі зовсім не кошлатається, мені здається, матеріал. Ну, такий він виносливий, без ворсинок. І це ті, що я в'язала перші, це більш такий біленький колір. Ну, а ця така от така <laughs> персикова вийшла. Також пробний варіант цієї куколки. Цікаво, який вам здається колір шкіри. Мені оці два останні дуже подобаються. Цей все-таки такий жовтуватий, бліднуватий відтінок, і це надто бліднуватий. А ці два мені дуже здається, якраз такі красиві. Ну, ця така темненька, <laughs> підзасмагла у нас получилась лялечка, смуглуватенька. До речі, десь її квіточка має бути з волосічка. Що скажете ви про колір шкіри? Мабуть, я на цих двох і зупинюся. Можливо, отакий зараз знов, а може ще отакий придбаю. Красивий такий ніжно-кофейний відтінок шкіри, бо це надто-надто біленький. Це мої ще перші куколки, мабуть, одна з моїх перших. Вона дуже висока і в неї не крутиться ще голівка, просто пришивна. Голівка в цієї також пришивна, але трішечки по іншій схемі, по майстер-класах Юлії Ковалевої. Ну, а в цих вже крутяться голівки, вони по-іншому виглядають, вони прокручуються в різні сторони. І тут шовчика немає, просто кріплення міцне голівки. І тут вже я по-іншому почала оформлювати очі, додати вії. А в перших, оце, мабуть, перша моя з рісничками така була лялечка. А, оцих всіх, да. Ну, а перші мої куколки, видно, що такі без рісничок. Інша трішки форма голови, але дуже цікава зачіска, яку можна по-різному зав'язувати різними резиночками. Така у нас хвостиком. І в неї дуже красива сукня всієї лялечки, бантики. І на її взутті бантики красиві такі в неї. Вона дуже висока і в неї бодік, не трусики, а повністю бодік зв'язаний. Також колінка пров'язані, красиві коліна. І в оцих останніх куколок такі згинаються пров'язані колінка. І ножки більш плотні, товстіші, і більш так вона може сама на своїх ножках на рівній поверхні навіть стійко стояти.